Значить, дивіться, я зараз разом з вами працюю. Ви мали на сьогодні приготувати розраховану і зв'язану резиночку рукавички. Висота такої резиночки може бути, ну, дивіться, в мене 6 метрів. Я вирішила більше не в'язати, але якщо ви хочете зв'язати 7-8 см, ви пров'язуєте резиночку. Резиночка може бути різна, 1 на 1, 2 на 2, можливо, є різні види резинок, є ажурні резиночки, колосок, це вже для просунутих користувачів. Тобто ті, хто вже вміють в'язати, можуть себе спробувати в інших узорах, зв'язати резиночку іншим узором. Наша з вами задача, самий простий узор – це резиночка 1 на 1. Коли ви правильно розрахували, ви можете за рахунок, завдяки тому, що у вас спиці на волосіння на отакій, ви можете навіть отако скласти і вже поміряти, чи налізе рукавичка на руку. Ось дивіться, вона дуже добре мені налазить на руку. Все, це відмінно. І сьогодні на уроці ми з вами маємо перейти вже до в'язання основного поля. Основне поле рукавички ми в'яжемо панчішною в'язкою, чулочною в'язкою. Що це таке? Це коли ви в'яжете один рядочок всі петлі лицьові, а виворітний рядочок ви в'яжете виворітні петлі. На сьогоднішній день ви вже вмієте в'язати лицьові петлі і виворітні також. Тому ви можете це зробити. Хто для резиночки набирав меншу кількість петель, чим розраховано, пам'ятаєте, я вам говорила, якщо ви будете в'язати такими самими спицями повністю всю рукавичку, вам треба на 4-5 петельок набрати менше. То вам треба приблизно прикинути, в яких місцях на в'язаному полотні вам треба додати петлі. Як додаються петлі на в'язаному полотні? Давайте я вам зараз покажу. Значить, ми зараз в'яжемо з вами лицьовий бік. Я знімаю першу петельку. Ну і давайте розрахуємо приблизно десь у нас буде, якщо я хочу додати 5 петелек, так, це буде приблизно десь через 5-6 петельок мені треба додати ще одну петлю. Тобто я пров'язую 1, 2, 3, 4, 5. І тепер мені потрібно додати додаткову петлю. Тобто нам треба додати стільки петель, щоб вийшло вам по вашому розрахунку, щоб ваша резиночка була тугенька на зап'ясті, а сама рукавичка відповідала вашим розмірам. Як додавати петлі? У вас є протяжка між петлями, ви її накидаєте на ліву спицю і за задню стіночку, щоб у вас вийшла петля перекручена, без дірки, пров'язуєте лицьову петлю.
В'яжемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову у вас є протяжка отут внизу, бачите, протяжка між петлями. Ви її накидаєте на ліву спицю і за задню стіночку пров'язуєте лицьову. І таким чином ви через приблизно однакові проміжки петель додаєте петлі для в'язання основного полотна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Може, в когось 6 петельок вийде, або 7 петель. Ну, зараз я 6 тут пропущу. Так, пров'яжу. Пров'язали додатково. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, 6 хай буде. Тобто, воно не сильно, не принципово, але ж ви маєте розуміти, як додати петлю, якщо вам треба збільшити ширину полотна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, бачите, трошки треба було більше давати зразу по 6, по 7 петельок між ними. Тут треба просто розрахувати. Якщо у вас 40 петель, а вам треба додати 5, то ви маєте 40 розділити на 5, і ви вже можете розуміти, що, скоріше за все, це треба було не через 5 петельок робити, а через 8. Бо 40 поділити на 5 – це буде 8. В'яжемо далі.
Добрий день.
Добрий день. В'яжемо далі до кінця рядочку.
Вибачте за запізнення.
Всі петлі лицьові. І остання петля в нас виворітна. Виворітні петлі ви в'яжете так, як у вас виходить. Або класична петля, або бабусина петля, але якщо у вас бабусина петля, вам треба буде лицьові петлі тоді в'язати всі за задню стіночку. Знімаємо першу петлю і пров'язуємо виворітні петлі. В кого бабусина петля, це ось так. Давайте я вам цей спосіб покажу. Отако. Ще разочок нитку накинули, спицю вводимо в петлю під ниточкою, нитку підкладаємо під спицю і цю ниточку витягуємо у вигляді нової петлі. Вам потрібно буде таким узором пров'язати ось цю відстань на пальчику. Скільки це може бути? Ось де у вас пальчик починається вказівний палець від зап'ястя, десь приблизно 6 см. Оце таке буде вам завдання до наступного уроку. Там, де ви петлі додавали, ви їх так само пров'язуєте, як усі петлі в рядочку.
Я не знаю, скільки в мене вийшло загалом петель, я просто не пам'ятаю, скільки я пров'язувала, набирала петельок для в'язання резинки. Ну, все одно, ось воно, бачите, виходить, трошечки ширше виходить полотно, ніж резиночка. І це логічно, тому що в нас долонька наша розширяється трішки. І хотілося, щоб резиночка щільно облягала наше зап'ястя. Ось таким способом я бабусиною петлею пров'язую виворітні петлі. Хто в'яже класичною, будь ласка, класичною. Я дов'язую рядочок до кінця. Так? В кінці рядочку, пам'ятаємо, остання петелька в нас виворітна. От. І зараз я розвертаю наше полотно в'язане. Я світло вимкнула. Ось що в мене вийшло. Дивіться, яка у нас виходить гладенька, гарненька в'язка. От її вже видно. І ви вже можете добре орієнтуватися, де у вас лицьові рядочки і де у вас виворітні рядочки. Виворітні рядочки ось такі у вас ідуть. Бачите, з такими вузликами. І тепер знову першу петельку ми знімаємо. І петлі треба пров'язувати так, щоб вони були у вас розвернуті, щоб вони були пласкі. Тому після бабусиної виворітної петлі ви пров'язуєте лицьові петлі всі за задню стіночку. Тоді вони у вас будуть пласкі і розвернуті. Ось тако. Такий спосіб він займає трішечки більше часу. Тому я віддаю перевагу класичним петлям у своїх в'язаних виробах. Ну, вже кожен сам, як йому зручно. Бачите, як рівненько лягають петлі. Якщо ви будете пробувати пров'язувати ці петлі за передню стіночку, вони будуть перекрученими, і в'язання буде неакуратним і тугим. Не буде рівномірності. Тому ви маєте пров'язувати лицьові петлі так, щоб вони були пласкі, розвернуті. В даному випадку це за задню стіночку. Пров'язуємо. І так ми маємо пров'язати аж до пальчика. Ось у вас є кількість петель, так? Наша схемка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, хай буде 41. Дивіться, от у вас є 41 петля, я набирала, наприклад, да? В даному випадку в мене намальовані лицьові петлі. Пам'ятаєте схематичне зображення? Ми ще з вами говорили, що якщо лицьова петля, вона начебто горизонтальна, а виворітна петля у нас виглядає такою перемичкою, начебто, вірніше, лицьова вертикальна, а виворітна така горизонтальна, так, як перемичкою такою йде. Тобто ми можемо лицьові петлі позначати вертикальними рисочками, А виворітні петлі горизонтальними рисочками. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що якщо у нас йде узор одноманітний, нескладний узор, то, як правило, у схемі в'язання зазначається, що усі виворітні ряди в'яжуться виворітними петлями. Або усі виворітні ряди в'яжуть так, як показує нам в'язання. Тобто, якщо ми бачимо у виворітному ряді, бачимо лицьову петлю, ми її пров'язуємо як? Лицьовою петлею, так? Якщо ми бачимо виворітну петлю, ми її пров'язуємо як виворітну. То у нас у виворітних рядах усі лицьові попередньо пров'язані лицьові петлі будуть виглядати як виворітні. То ми їх всі пров'язуємо виворітними петлями. Давайте зараз дов'яжу цей рядочок. З додаванням петель ми беремо, образно розраховуємо, нам треба розкидати, наприклад, додати 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. І ми просто спускаємося, де, в якому місці ми можемо додати ці петлі. Показуємо собі. Воно не принципово на одну, на дві петлі ви зміститеся. І от ви вже бачите, ви пров'язуєте раз, два, три, 4, 5, 6. Додали петлю. Знову раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Додали петлю. Тобто таким чином ви рівномірно по полотну додаєте петлі. І у вас буде рівномірне збільшення петель. Це ви робите один раз при переході з резинки на основне поле в'язання. Знову ж таки, це для тих, хто для набирання петель для резинки не брав спиці меншим номером. Ви можете по-іншому це зробити. Ви можете на номер взяти тонші спиці і потім не додавати петлі, а просто перейти на другі спиці, на товстіші. От не люблю я ці петлі лицьові, не подобаються вони мені. Оце треба кожен раз оце цілитися, щоб туди попасти. Бачите? Так собі захопив зверху, захопив і в'яжеш, а тут треба цілити, щоб попасти. Ви ж, будь ласка, фотографуйте те, що ви зробили на сьогодні, на вчора, на наступний урок, щоб оці всі етапи вашої роботи були у вас у світлинках сфотографовані, щоб можна було потім зробити з цього всього презентацію. Все, закінчили рядочок, так? І далі виворітний рядочок. І так ви маєте пров'язати висоту десь приблизно 5-6 см. Це вам треба зробити до наступного уроку.
Ви зберігаєте в себе ці світлини, щоб ви могли потім їх додати до презентації. Я отримую від вас на останньому уроці презентацію, і за всі уроки у вас виставляється оцінка. Розрахунок кількості, спочатку це інструмент обґрунтування проєкту, мета, ціль таке, моделі аналоги. Далі у вас іде вибір інструментів матеріалів, це окремі оціночки все у вас ідуть. Далі у вас іде розрахунок кількості петель, схеми в'язання, в'язання резинки, в'язання до пальчика, в'язання пальчика, ну і так далі. Поурочно. Зрозуміли? Зараз я в'яжу, дівчата, ось класична петля, ну я її більше люблю, я все щось собі в'яжу, я в'яжу завжди оцією класичною петлею. Зверніть увагу, як вона пров'язується. Так само ви підсовуєте петлю під нитку, але нитку не зразу чіпляєте всередину, а якби з-під низу зачіпляєте ниточку. Якби ви обкручуєте нитку навколо спиці і виводите в петлю. У вас утворюється нова петелька. Ну, мені так більше подобається, я так в'яжу. Мені начебто так і скоріше в'язати, і акуратніше в'язка виходить, і рівніше петлі виходять таким способом. Тому думайте, кому як подобається, я не можу вам казати, тому що в мене були колись обов'язкові вимоги, в нас колись були в правилах наших, от старі підручники, навіть вони вимагали там певний спосіб. Але дійшли висновку, що взагалі яка різниця, яким способом ви будете в'язати, якщо у вас є гарний результат, і ви можете з цього створити свій бізнес. Тому я вам якби показую, як може бути, можливо, ви ще якийсь спосіб придумаєте. Ось я дов'язую цей рядочок, дивіться, дівчатка, до кінця. Я просто декілька рядочків зв'яжу при вас. Ви бачите, що, в принципі, за урок це можна зробити, це не так багато часу займає. Дов'язала до кінця. Ось в мене вже вимальовується рисуночок узору. Не узор, а це просто в'язка чулочна. Нам з вами, знаєте, що можна буде рукавичку потім готову ще й вишивкою прикрасити, а можна додати, наприклад, коли ви пройдете оцей пальчик, можна буде додати іншого кольору нитки і зробити рукавичку таку смугасту. Теж дуже цікава тема. Так, тепер дивіться, чим відрізняється оця класична петля. Першу ми знімаємо петельку і поїхали за верхню стіночку. Бачите, розвернуті петлі йдуть за верхню стіночку. І дуже швидко ви тільки звільняєте оцю ниточку і раз зачепили, не треба цілитися нікуди. Вона сама лягає під спицю. Дуже зручно і дуже швидко. А ви робіть висновки. Бачите, як швидко в мене виходить, не треба нікуди цілитись.
Ось такий у нас варіант. Так, значить, яке у вас завдання? Ви оце пров'язуєте на висоту до вказівного пальчика від резиночки, тобто десь 5-6 см. Я думаю, що достатньо буде 5 см. Ми ж розуміємо, що в'язане полотно, воно еластичне, воно розтягується в певних межах, тому ми можемо навіть трошки менше зв'язати, як ми поміряли. Поміряли 6, а можемо зв'язати 5. Пров'язуєте 5 см і з тим, що ви пров'язуєте, приходите на наступний урок.
Ось таким має бути результат вашої роботи. Це висота 5 см, ширину ви бачите на фото і виворітний бік роботи.